В сьогоднішньому відео говоримо про майбутні ключові ініціативи Aleo. Поїхали! Отже, як ми всі знаємо, нещодавно Aleo оголосило про те, що відбудеться дуже швидкий вихід в головну мережу блокчейну, а саме в першому кварталі 2024 року. Зокрема, наразі оголошено про те, що буде відбуватися максимально крутий стрес-тест, який допоможе вирішити ті всі баги, які були знайдені під час першого стрес-тесту, і, зокрема, допоможе вже підготувати все до виходу в головну мережу. Отже, що ж буде далі з виходом головної мережі блокчейну Aleo? Aleo планує створити таку своєрідну програму освіти для розробників. В чому ж вона полягає? Вона полягає в тому, що буде створена спеціальна програма, за допомогою якої розробники зможуть вчитися, зможуть вдосконалювати свої скіли в розробці додатків за допомогою їхньої власної мови програмування Leo, за допомогою революційної технології Zero Knowledge, тобто доказу з нульовим знанням. І таким чином розробники будуть вчитися, будуть розвивати свої навички у побудові додатків на засадах приватності та конфіденційності на блокчейні Aleo. Це дуже круто, я вважаю, і дійсно крута програма, яка відкриває багато можливостей для розробників. Друге, це те, що буде активно розвиватися програма грантів. Ми всі знаємо, програма грантів Aleo існує, але, власне, виходячи із того першого пункту, який я тепер назвав, з програми освіти для розробників, отже, ці розробники навчаться будувати додатки на блокчейні Aleo з допомогою мови програмування Aleo. А що ж далі? Далі це те, що ці розробники, вдосконаливши свої скіли, зможуть активно брати участь в програмі грантів Aleo і претендувати вже на кредити Aleo, тобто на певну кількість токенів, які, власне, допоможуть для розвитку їхніх додатків. Отже, розробники навчилися будувати додатки на засадах приватності і конфіденційності, далі беруть участь в програмі грантів і заробляють свої Aleo кредити. Далі в нас йде такий пункт, як інкубація продуктів. Виходячи з попередніх пунктів, зрозуміло, що буде активна інкубація продуктів на блокчейні Aleo. Зокрема, навіть неприбуткова організація Aleo Foundation буде створювати якісь власні продукти, які будуть слугувати зразком і натхненням для розробників, зокрема, такі продукти, як The Pass, ми всі знаємо. І це дуже ну, слугує таким крутим кроком від блокчейну Aleo. Наразі всім дякую за увагу і до зустрічі!